Якщо по діагностиці випадає якийсь негативний вплив на людину, то своїм клієнтам я зазвичай раджу спочатку очищення робити, а потім вже захищатись. З натурального каміння буде суперово діяти лабрадор, це найкращий помічник, захисник свого володаря, і просто усім таким деструктивним програмам не буде місця у вашому житті. Також майже кожен день я одягаю білий агат, він також досить круто захищає, і навіть якщо ми кажемо про діток, можна класти в кроватку, і він буде захищати навіть від поганих снів. Чорний агат більш міцніший, ніж білий, і не усім може підійти, але досить така міцна буде у вас аура і не дозволить її пробити негативу. Також вважається обсидіан, це сніжний обсидіан, він камінь, який допомагає людині відчувати, коли її обманують, і да, від всіх таких негативних моментів, від якихось ситуацій на кшталт, да, скандалу і так далі, захищати. Якщо ми кажемо про турмалін, чорний буде сильніший, у мене різнокольоровий, але я його обожнюю, і він також володіє захисними елементами. Також не забуваємо про те, що медитації, пропрацьовка енергетичних центрів також є досить важливим моментом. Тому спочатку в нас очищення, а потім вже той захист, який ви обираєте. Комусь підходять натуральні там браслети чи інші вироби з натурального каміння, а комусь, можливо, червона ниточка як для захисту, якісь, у кого крестик, у кого інші символи улюблені, але не забуваємо найголовніше, що перед очищенням, да, ми повинні все це якби в голові насамперед ми маємо розуміти, що і так є вищі сили, і так є Бог, який захищає. Тому віра в те, що ви і так під захистом, це найголовніше, а потім вже все інше.